Їду зараз в потязі додому з книжкової країни. Напроти сидить хлопець, років сімнадцяти, читає книжку російською мовою про Цоя. Люди в коментарях отупіли. Якщо б хлопець «Майн Кампф» читав, ви теж би казали: «Хорошо, что хоть читает». Україна вже не окупована, але рашистам з потойбіччя вдається виховати малоросіян в Україні. Хлопець сімнадцять років в потязі читає, а доросла тьотя в потязі плітки розводить в соцмережах. От і хто деградує. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій. Респект! Як ви гідно відповіли на той хайп. Мова – це не тільки спілкування, це світогляд, свідомість, життєва позиція. Мова впливає на мислення, російськомовні найчастіше погано виховані та хамовиті. І той Цой не такий вже символ розпаду С Р С Р, як хтось писав. Не так вже все просто з його творчістю. Дякую за сміливість. Дякую за допис. Пішла блокувати всіх любителей московитої літератури. І що? Цой один із символів розвалу совка, виступав проти військової агресії проти інших країн. Чому умовного Сосюру, який славив Сраліна, навіть вивчають у школі, як і багатьох інших прихильників комунізму, а умовного Цоя не можна читати? Треба було дзвонити в поліцію. В транспорті перебував небезпечний злочинець, скоріш за все ждун.